Осінь. Відлетіли перелітні птахи, забрали літо від нас. Плавають у повітрі перші павутинки бабиного літа, а стежки вкриває перший жовтий лист. Жодна пора року не може похвалитися таким розмаїттям барв. Тому осінь стала для багатьох поетів, композиторів і художників своєрідною музою, яка надихнула на створення шедеврів. Для працівників товариства «Агропромислова компанія Докучаєвські чорноземи» вона особлива. Нарешті впорано ниву, зібрано врожай, на полях уже проклюнулися осінні сходи. В садах і на луках затихли пташині бенкети, і тільки де-не-де прокричать у призахідному небі спізнілі ключі диких гусей. І хоча рік вважається неврожайним, у докучаївців повні комори збіжжя, овочів і фруктів, є хліб, є й до хліба. У повному достатку і в теплі зимуватиме тваринництво. А починалося все досить сумно. Жовтень хлюпнув фарбами по лісосмугах, засріблив росами пожухлу травичку, розсипав навколо останні непоказні квіти. Ішов полем Василь Луцан, дивився зажуреними очима на необроблену землю. З усього видно, його напосідали сумні думки. Та й чому тут радіти, якщо так трагічно пішов із життя мудрий наставник, старший товариш Андрій Лукич Фесун? Тож на плечі заступника відразу звалилась майже непосильна ноша. Хоч і добре знав сільське господарство, та одна справа бути помічником і зовсім інша – керувати. Особливо під кінець дев'яностих років минулого століття, коли в Україні саме в розпалі була неймовірна криза в агропромисловому комплексі. Тож куди не кинь, всюди клин. Пального немає, насіння обмаль, заборгованість з виплатою заробітної плати.
Василь Іванович Луцан, побачивши, що ми працюємо на землі, що в нас щось виходить з Олегом Леонідовичем, він вирішив до нас звернутися для того, для, за допомогою.
Ну, думали ми з Андрієм Олексійовичем недовго, а навіть зовсім недовго. І буквально п'ятнадцятого жовтня вже ми створили нове підприємство Товариство імені Фесуна. Так як, ну, в той час це були роки, коли сільське господарство було в такому загоні великому. Ціни на продукцію були дуже малі, на сировину, на диспаливо, на баки великі, і були дуже великі борги в товаристві П С П імені Фесуна.
Коли прийшли в Лип'янку, було відверто страшно. Чи витримають навантаження, чи не дасть збій роками налагоджений господарський механізм.
Розумієте, що без коштів нічого не можна зробити. І тут ми звернулися в Карлівське відділення Приватбанку до Олексія Володимировича Копченка, який, в свою чергу, у нас звернувся до регіонального управління Приватбанка Полтави, до Олександра Васильовича. Ми взяли кредити. І е, за рахунок цих кредитів ми змогли посіяти весною, ми змогли е, вбрати урожай і отримати вже прибуток перший рік.
Та виручили не тільки кредити. Завдяки якості посівного матеріалу, дотриманню технологій, внесенню органіки та мінеральних добрив поле дало відповідну віддачу. І вже восени засновникам товариства імені Фесуна не соромно було дивитися людям в очі.
Отримавши прибуток близько двохсот тисяч, ми за рахунок кредитних коштів виплатили тільки людям більше семисот тисяч боргів. Людям тільки це паї, заробітна плата, ну і ще близько трьохсот тисяч ми виплатили підприємствам.
Звісно ж, про успішних господарів чутки розійшлися Карлівщиною досить швидко. Тож, коли товариство імені Чапаєва навесні дві тисячі четвертого року вже дійшло в господарюванні до критичної межі, коли зупинився комплекс весняно-польових робіт через відсутність коштів і наявність боргів, за порадою тодішнього голови райдержадміністрації Володимира Сліпцова, нині покійний керівник товариства імені Чапаєва Станіслав Голубенко, звернувся до товариства імені Фесуна за допомогою посіяти, доглянути і зібрати урожай та виплатити борги господарства.
Станіслав Федорович спитав, як бути. Я порадив йому звернутися за допомогою до корпорації Докучаєвські чорноземи і е, конкретно до Юрія Володимировича Копченка. Е, як на мене, це був розумний хід тодішнього керівника Станіслава Федоровича Голубенка.
Вдалося зберегти товариство, виплатити заробітну плату людям, паї і в кінцевому результаті розрахуватися за боргами.
У тому ж таки дві тисячі четвертому до засновників товариства «Старт», яке вже об'єднувало декілька господарств, звернувся і голова Голобородьківської сільської ради В'ячеслав Старейко з пропозицією узяти у мешканців Голобородьківського паї, бо деякі поля не оброблялися по два-три роки. Чому саме в «Старт»? Та тому, що побачили господарів нової генерації, які вміють не тільки добре працювати, згуртовувати навколо себе, а й мислити по-новому, виходячи з реалій тодішнього часу. Коли ж на ті масиви завітав Євген Пономаренко, на той час головний бухгалтер товариства імені Фесуна, з його вуст мимоволі злетіла крилата фраза, яку й до цього часу пам'ятають.
Коли нам запропонували голобородьківські паї, ми з керівництвом, Василь Іванович, директор, і Копченко Юрій Володимирович поїхали подивитися на ті поля, то я як глянув, наче мене туди в джунглі привезли. Кажу їм: дітки, куди ви мене привезли? Мені страшно було там взагалі ходити і дивитися.
А злякатись було чому. Бур'яни сягали за два метри. Нива не те, що з осені не оброблена, вона не бачила плуга й борони вже кілька років. Але вовка боятись в ліс не ходити. Через сезон покинуті, осиротілі плантації знову перейшли в розряд землі годувальниці.
Сівозміни взагалі не було в той момент. Поля стояли занедбані, по два-три роки не оброблялися. Кукуруза в Тагамлику стояла більше трьох років, не убрана. В радгоспі практично, ну, в Голобородьківці було двісті гектар посіву пшениці і більше не було нічого.
А наскільки правда, що ви не сіяли так? Зібрали падалицю із соняшнику, з пшениці?
Ну, виходили <laughs> з різних ситуацій. Було і таке, збирали те, що залишалось на полях, виростало.
Та, як відомо, добра справа не сама йде, а за собою веде. Уже на початку дві тисячі п'ятого року приєднались ВАТ «Бурякорадгосп» цукрокомбінату імені Халтуріна, а пізніше, зачувши про добрі справи карлівців, сусіди з Красноградського району Харківської області теж забажали працювати гуртом. Селяни з Берестовеньки довірили свої паї успішним господарям, як і члени сільгоспкооперативу «Ленінське». А у дві тисячі шостому році приєдналися пайовики села Мар'янівки. І ось тут уже перед Юрієм Копченком постала проблема управління цим складним, громістким господарством, у якому вже налічувалось майже двадцять тисяч гектарів землі, на якій трудились п'ятсот вісімдесят працюючих та обробляли три з половиною тисячі паїв.
На той час Юрій Володимирович ще працював начальником Карлівського управління з експлуатації газогосподарства. Тож потрібно було вибирати між промисловістю і сільським господарством. Перемогло останнє, бо в його сутність міцно засіла селянська жила. Тому то й виникла ідея створити корпорацію, яку назвали Докучаєвські чорноземи Карлівщини. Згодом до неї влились товариства «Білухівка» та «Україна». І таким чином корпорація стала агропромисловою компанією.
Я хотів би сказати, що в нашій компанії основне завдання, яке стоїть по вирощуванню, виробництву сільськогосподарської продукції, базується перш за все на диктатурі технології. Диктатурі в самому найкращому його розумінні. І якщо ми будемо дотримуватись технології повністю, починаючи від початку підготовки ґрунту і закінчуючи збиранням і доведенням зерна до своїх кондицій, то тільки це нам дасть змогу забезпечити повний цикл виробництва і відповідно отримувати хороші врожаї.
Нова техніка, що з'явилася в господарстві за цей час, забезпечує виконання всіх робіт в оптимальні терміни. Наприклад, раніше засівали за добу сто п'ятдесят — двісті гектарів площ, а тепер встигають у десять-п'ятнадцять разів більше.
Перш за все, це добувається завдяки широкому спектру техніки, якою забезпечена наша агрокомпанія. Велика кількість потужних тракторів, п'ятсотсильні кейси, чотири в нас їх є. У нас дев'ять трьохсотсильних тракторів, які забезпечені всім шлейфом е, прицепної техніки. Перш за все, це сівалки абсолютно всіх видів, які дозволяють отримати прекрасні сходи. Це ґрунтообробні знаряддя, знаряддя для передпосівного обробітку ґрунту, для догляду за посівами, а також для е, збирання ми маємо шістнадцять потужних комбайнів.
Для того, щоб посіяти озимий клин, були закуплені така сівалка Greenplay, як Спартан. Це вона тільки-тільки вийшла і, по суті, вийшло, що перша в Україні сівалка, яка поступила, вона була на випробуванні в нас і, звісно ж, зарекомендувала себе як агрегат для, як агрегат з високою точністю посіва, що ми одержали рівномірні сходи, якісні сходи.
Всім відомо, що урожай тієї чи іншої культури залежить від багатьох чинників, і, зокрема, якості насіння та його зберігання. А щоб надійно зберігати вирощене, підприємство збудувало сучасний елеватор. У ньому можна одночасно розмістити до вісімдесяти тисяч тонн зерна. Але, як показала минулорічна практика, потужностей не завжди вистачає.
Тож уже вкотре керівництвом компанії було доведено, що вони на «ти» з наукою та передовим досвідом, як вітчизняним, так і закордонним. Зокрема, для зберігання кукурудзи використали надбання аграріїв з Аргентини. Як кажуть, усе геніальне просте. От і дали змогу поліетиленові рукави збільшити потужність елеватора на двадцять тисяч тонн. Тож вкотре було підтверджено, що в господарстві рухаються у потрібному напрямку до нового, перевіреного, надійного. А якщо рівень рослинництва господарство забезпечило, на часі розвиток тваринництва.
На даний час у нас п'ятдесят чоловік працюючих, які займаються не тільки вирощуванням сільськогосподарських культур, але ще й займаються тваринництвом. Це такі галузі, як свинарство. У нас на даний момент налічується тисяча сто голів свиней, також розведення овець на даний час двісті п'ятдесят голів, але в подальшому плануємо збільшити до п'ятисот. Також у нас на відгодівлі є зараз майже п'ятдесят бичків, і в подальшому в зимовий період будемо збільшувати до двохсот п'ятдесяти голів. Також займаємося бджільництвом, є невеличка пасіка з двадцяти сімей.
На свинофермі не почуєш звичного пронизливого вереску, покусаних один одним знервованих тварин. Немає і багнюки. Тут панує чистота і порядок.
На сьогоднішній день взагалі на свинокомплексі утримується майже п'ять тисяч поросят усіх статево-вікових груп. Маточник включає в себе родове відділення, яке складається з п'яти боксів, де проходить опорос, і свині утримуються на підсосі до двадцять другого до двадцять третього дня на сьогоднішній день. Потім проходить відлучка, і вони переводяться у відділення в бокси для дорощування, де утримуються до сімдесяти п'яти, до сімдесяти п'яти до вісімдесяти днів від народження. І вагу вони набувають в цьому віці вже близько тридцяти кілограмів.
З ваги у сорок кілограмів, в якій свинки потрапляють до відгодівельника, за три-чотири місяці досягають позначки на вагах сто-сто двадцять кілограмів. Неважко підрахувати, що середньодобовий приріст становить вісімсот п'ятдесят грамів. Наразі тварини знаходяться на відгодівлі і у сараях налічується дві тисячі голів. Та незабаром відкриється відгодівельник у Білухівці на шість тисяч голів одночасного утримання та маточник на тисячу свиноматок у Карлівці. Ось в таких умовах вирощується сало, м'ясо. Люди на селі задоволені, зростає зарплата, орендна плата. За оренду паїв вони одержують і гроші, і продукцію – зерно, кукурудзу, ячмінь, борошно, олію. До речі, за пільговими цінами. Можна виписати поросят, м'ясо та сало.
Але в самій компанії віддають перевагу продажу поголів'я не в живій вазі, а вже готовими продуктами. З цією метою збудовано і введено в експлуатацію власний м'ясокомбінат, де встановлено потужне високотехнологічне обладнання. Використання ж сучасних технологій не тільки полегшує роботу працівників, а й дає змогу отримувати максимальні результати з мінімальними затратами. Так, наприклад, у цеху з виробництва фаршу працює лише одна людина. На підприємстві створено повний замкнутий цикл виробництва продуктів. Потужність м'ясокомбінату становить десять тонн за одну зміну. Нині асортимент продукції налічує близько тридцяти найменувань різноманітних виробів. І завдяки неповторному смаку, високій якості, продукція м'ясокомбінату агропромислової компанії «Докучаєвські чорноземи» вже має своїх прихильників, кількість яких постійно зростає. Замовлення на поставку докучаєвських ковбас вже є з Полтави, Харкова, Дніпропетровська, Кременчука, Лубен. А чи не лякає конкуренція?
Ні, це стане лише двигуном, який буде підштовхувати нас до удосконалення виробництва та поліпшення якості продукції.
Та не тільки свинарством займаються компанії. Утримується велика рогата худоба на відгодівлі, вівці, є ферма з вирощування нутрій, яких налічується більше тисячі голів, є племптахорепродуктор, який спеціалізується на виробництві і реалізації молодняка. Розводять і екзотичних для наших країв птахів – фазанів, цесарок, перепелів.
На сьогоднішній день підприємство має маточне поголів'я качок вісім тисяч, гусей шість тисяч поголів'я. Вже майже два роки займаємося розведенням поголів'я курей. Від цього ми маємо, звичайно, хороші результати, адже яйце, наприклад, курине йде не тільки для того, щоб одержати інкубаційне яйце і реалізувати від нього молодняк, а і реалізувати продукцію в дитячі садки, магазини, школи.
Працюючи на перспективу, керівництвом компанії розроблено план розвитку садівництва, овочівництва, ягідництва. І вже карлівці та жителі обласного центру, як нашого, так і сусідніх, засмакували яблука, груші, полуницю, малину. На крапельному зрошуванні вирощуються цибуля, капуста, морква, помідори, огірки, баклажани, столові буряки. І все це реалізується через торговий дім та мережу фірмових магазинів «Домашній смак» під власною торговою маркою «Докучаєвський продукт». Та, як мовиться, всьому головою хліб.
Є у складі компанії свій хлібозавод, який ось уже багато років очолює Ольга Копченко. І в Карлівському районі, і в навколишніх добре знають натуральну, високоякісну продукцію майстрів хлібопекарської справи, чиї золоті руки випікають кілька десятків сортів рум'яних паляниць і запашних буханців, булок, калачів і рогаликів. А без фірмових короваїв Карлівського хлібозаводу мало хто грає весілля. Про смак тортів, виготовлених виключно з натуральної сировини, знають у самій столиці. А нещодавно встановлена нова сучасна лінія дозволяє виробляти неймовірну кількість видів печива на всі смаки. І ще одна цікава деталь. Де б ми не побували, який би підрозділ компанії не відвідали, скрізь під'їзні дороги, господарські двори у прекрасному стані, всюди покладено асфальтове покриття. То вже заслуга товариства «Агрошляхбуд», яке теж входить до компанії «Докучаєвські чорноземи». Та й ремонт сільських доріг не обходиться без цієї організації.
Дякуючи тому, що ми перебуваємо в складі агропромислової компанії, це дає можливість нам працювати щороку і щосезону стабільно. В цьому році наше підприємство працювало на об'єктах агропромислової компанії Докучаєвські чорноземи і виконало для неї об'єми робіт більше, ніж на півмільйона. Але це ще не закінчення тих робіт, які сплановані на цей рік, тому що на черзі до благоустрій території м'ясокомбіната.
Трудитись на землі для Юрія Копченка та Андрія Сокола завжди означало брати відповідальність і за село, і за його соціальну сферу, за людей, які тут живуть, за їхніх дітей. У селах компанії є школи, дитсадки, заклади охорони здоров'я, інші підрозділи. І керівництво господарства все робить для того, щоб вони працювали, розвивалися, підтримують матеріально. Навіть допомагають у відкритті нових дитячих садків. Як приклад, село Лип'янка.
На сьогоднішній день наш навчальний заклад «Пролісок» налічує тридцять сім дітей. В тому, що дітки мають змогу відвідувати його, є велика заслуга агропромислового комплексу «Докучаєвські чорноземи». При відкритті цього закладу була надана допомога у ремонтних роботах, у закупівлі будівельного матеріалу, а також коли облаштовувалася група, теж нам велику допомогу надавали у цьому питанні.
Отже, керівники докучаєвських чорноземів добре усвідомлюють, що коли є школа, діти, то буде і село. Така принципова позиція.
На ремонт сільських будинків культури нещодавно виділили сто тисяч гривень. На ремонт сільських амбулаторій ще сто тисяч. Опікуються і дозвіллям молоді. Чого вартий стадіон у Карлівці? Не кожен райцентр в Україні може таким похвалитися і такими футбольними командами, які теж підтримує і фінансує компанія. Допомагає у селах впорядковувати поля для гри, купує форми і м'ячі, надає транспорт для поїздок на змагання тощо. Та разом з тим не забувають засновники і про ветеранів.
Ми з ніжністю і трепетом пам'ятаємо про ветеранів війни і праці, які внесли неоціненний вклад у розвиток сучасного потужного підприємства. Наша допомога ветеранам не обмежується лише подарунками до дев'ятого травня. Добре відомо, що після свят люди залишаються із своїми труднощами і невирішеними проблемами. Тому ми постійно надаємо їм продукти харчування, послуги з обробітку городів, постійно надаємо допомоги на лікування і на оздоровлення.
У сіл, які входять до агропромислової компанії «Докучаєвські чорноземи», є перспектива. В цьому переконана і родина Оданців, яка свої земельні паї теж здає в оренду господарству.
У нас двадцять п'ять сотих ореться, культивірується, молотиться. Оце все, все це, двадцять п'ять сотих безкоштовно. Безкоштовно. Ну, у нас огородів там по сорок сотих, то за те заплатимо. А взагалі-то такого ще ніколи не було. Муку, пожалуйста, крупу, пожалуйста, олію, пожалуйста, це все в паї можна брати, такого ніде нема. Конхвети, печення, ковбаси, мед, все, що треба, що? Ну, все дають, все. Бери, хочеш, бери. Дуже хорошо. Ми дуже довольні, дуже.
Чимало щоденних поточних проблем доводиться вирішувати засновникам товариства агропромислової компанії «Докучаєвські чорноземи». Але відступати від наміченого вони не збираються, бо переконані, наполеглива клопітка праця обов'язково принесе бажаний результат.
Якщо говорити за шлях, який пройшла агропромислова компанія «Докучаєвські чорноземи», то, безумовно, він був нелегкий. Якщо згадати десять років назад, який був стан села, як працювали люди, а взагалі як не працювали. Не було роботи, не було робочих місць і, безумовно, село мало великі проблеми. На сьогоднішній день, за ці десять років, ми пройшли великий шлях. І в першу чергу цей шлях ми пройшли із людьми, з нашими працівниками, з нашими пайщиками. О. Ми зуміли створити робочі місця, ми зуміли наситити машино-тракторний парк. І на сьогоднішній день ми маємо хороші результати. Але я хочу сказати, що ми ніколи не будемо зупинятись на досягненому. досягнутому. Всі ті цілі, які ми поставили, ми будемо вирішувати. І головне те, що я можу сьогодні сказати, з гордістю сказати, що саме головний наш здобуток – це те, що ми зуміли сформувати прекрасний колектив спеціалістів, працівників. На закінчення хотілося б сказати, що при початку створення нашої компанії ми задекларували головний девіз, що ми працюємо з людьми і для людей.
Повні комори у компанії Докучаєвські чорноземи житом, пшеницею і різним добром. Прошуміли дощі над нашим краєм, дали змогу обсіятися у вологу землю і подарували надію на щедрий урожай. Снує бабине літо невидиме летюче полотно. Під скупим уже теплом тягнуться до сонця несміливі стрілки озимини. Одвічний кругообіг селянських трудів і сподівань. Постскриптум. Агропромислова компанія «Докучаєвські чорноземи» розвивається настільки стрімко, що сьогодні ми змушені робити доповнення. У Халтуринському відділку на повну потужність запрацював цех з виробництва пілетів. Окрім однієї лінії, яка переробляє солому та інші пожнивні рештки на тверде паливо, є ще три, які перероблятимуть хмиз та інший непотріб. Тож вигода очевидна. Додаткові робочі місця, незалежність об'єктів від дорогих газу та електроенергії, зрештою, наведення порядку в лісосмугах та на вулицях. До речі, на опалювання пілетами вже переведені кілька підрозділів докучаєвських чорноземів, у тому числі і котельня м'ясокомбінату. І ще одна новина. Розпочато будівництво нового свинокомплексу у Білухівці. У п'яти нових і реконструйованих корпусах, які будуть з'єднані коридорами у єдиний комплекс, утримуватиметься десять тисяч голів свиней. Виробничими процесами керуватиме комп'ютерна система, тож за всім стадом доглядатиме лише десять операторів. Своєрідна обновка скоро з'явиться і на території м'ясокомбінату. Тут, у новому цеху, розпочинається монтаж обладнання німецької фірми «Шльоттер» для виробництва сирокопчених ковбас. Тож незабаром до асортименту смачної, натуральної, екологічно чистої продукції додасться ще й кілька сортів ковбасних та м'ясних виробів.
Ми зросли із цієї святої землі, сієм зерна найвищої проби, щоб щасливо жилося у місті й селі, з діда прадідами хлібороби.
Щоб щасливо жилося у місті й селі, з діда прадідами хлібороби. У степу на широкому крилі, який козацький обійма могили, селянської надії ковалі, себе навік ми полю присвятили, селянської надії ковалі, себе навік ми полю присвятили. Розмаїттям пшениць славен рідний наш край, в ньому сила одвічна народу, під зірницею долі плекати врожай, це найвища в житті насолода. Під зірницею долі плекати врожай, це найвища в житті насолода. У степу на широкому крилі, який козацький обійма могили, селянської надії ковалі, себе навік ми полю присвятили, селянської надії ковалі, себе навік ми полю присвятили, хліборобському племені.